12 місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Червень. Ведмедик, заєць і їжачок вирішили, що щойно виростуть ромашки, вони обов'язково зустрінуться. Але спершу достигла малина, і ведмедик збирав її зранку до вечора. Потім на грядках виросли морква, огірки й кабачки, і заєць не мав ані секунди, щоб помилуватися хмарками, схожими на бабок та метеликів. А коли лохини та суниці у лісі стало стільки ж, як і зірок на небі, то зник і їжачок. Незабаром настав час ведмедику варити кульбабовий мед, зайцю полоти грядки, а їжаку консервувати ягоди. У саду доспіли черешні та вишні. Треба було починати збирати на зиму до чаю чебрець, м'яту та мелісу. І раптом заєць зрозумів, що дуже скучив за ведмедиком та їжачком. Він покинув лійку просто посеред городу і подався туди, де ростуть ромашки. «Зайцю!» – почув він знайомий голос. «Ведмедику!» – вимахував ромашками їжачок. «Як же я скучив!» – вигукнув ведмедик. Цілий день друзі танцювали та ділилися мріями. А як заспівали цикади, ведмедик, заєць та їжачок пообіцяли одне одному, що турбуватимуться не лише про свій урожай, але й про свій настрій. «Це нікуди не годиться», – зітхнув заєць. «Коли тобі постійно сумно». «Еге ж», – згодився їжачок, «ніби чогось важливого бракує». «Так і є», – кивнув ведмедик. «Неможливо тішитися з кульбабового меду, коли найліпших друзів ніби тисячу років не бачив». Став подобайку, підписуйся на канал і слухай дивовижні історії.